Кущоріз електричний від фірми LEX, модель L X H T сорок шість. Поставляється в такій ось картонній коробці. Зараз ми його розпакуємо, покажемо його комплектацію і розкажемо деякі технічні характеристики. Ми його розпакували, ось вся комплектація, що ви бачите перед собою. Іде інструкція з експлуатації, сам кущоріз і такий ось дашок біленького кольору. Ось так він у нас виглядає, такого ось червоного кольору. Довжина шини в даному кущорізі чотириста шістдесят міліметрів, що не є мало. Щоб почати працювати, нам потрібно натиснути ось цих дві кнопки, верхню чорну і нижню. Зараз ми включимо, все вам покажемо. Ось такий кущоріз, думаю, непогане рішення для різання гілок, дерев, тому подібне. Якщо вам сподобалась дана модель, переходіть по посиланні під відео, там є вся інформація. Телефонуйте, пишіть, будемо вам відповідати.